Де ми зупинилися? Мене нічого не зупинить. <laughs> Так, ось і Гаррі, гукнув незнайомець. В стані немовлєтком, так. Незаконно повернулися в наше помешкання. Отут, отут. Негайно покиньте нас, сер, звелів він. Ви незаконно вдерлися в наше помешкання. Дурслі, ти би си помовчав, старий придурку, мовив на те велетень, перехилився через канапу, вирвав дядькові з рук рушницю, скрутив її, наче гумову, у вузол і пожбурив у куток. Було таке в фільмі. Дядько Вернон видав ще один кумедний звук, наче миша, яку розтоптали. Нехай там як Гаррі, нехай там як Гаррі, протяг велетень, відвертаючись від Дурслі. Вітаю тебе з іменинами, маю тут щось для тебе. Я си трохи що його притовк, але смакує файно. Із внутрішньої кишені свого чорного плаща незнайомець дістав трохи придушену коробку. Тремтячими пальцями Гаррі відкрив її. <clears throat> Всередині лежав великий липкий шоколадний торт, на якому було виведено зеленим кремом. З днем народження, Гаррі! Гаррі глянув на велетня, він хотів подякувати, але слова десь загубилися дорогою до вуст, і замість подяки вийшло: «Хто ви?» «Справді я й не назвався», — усміхнувся велетень. «Рубеус Хегрід, ключник і охоронець дичини у Хогвартсі». Він простяг величезну долоню і потис усю руку Гаррі. <laughs> «То як там чайочок, га?» — поцікавився він, потираючи руки. «Можна й чогось міцнішого, якщо маєте». Геґрід подивився на порожній камін, де лежали зішмакані торбинки з-під чипсів, і фиркнув. Нахилився над каміном, ніхто й не бачив, що він робив там. Та коли за мить випростався, в каміні палахкотів вогонь. Мерехтливе сяйво затопило вогку халупу. <clears throat> І Гаррі відчув, як його наповнює тепло, наче він заліз у гарячу ванну. Велетень знову вмостився на канапі, що прогнулася під ним, і став витягати з кишень плаща різні речі. <clears throat> Мідний чайник, м'який пакет із ковбасою, невеличку коцюбу, чайничок для заварки, кілька щербатих кухлів і пляшку бурштинової рідини, якої він ковтнув перед тим, як узявся готувати чай. Невдовзі хатину наповнили шкварчання і дух смаженої ковбаси. Поки велетень готував страву, ніхто навіть слова не мовив. Та коли він зняв із вогню перші пухкі, соковиті, трохи підгорілі ковбаски, Дадлі захвилювався, і дядько Вернон був змушений гостро попередити його.
Дадлі, не бери нічого, що він тобі даватиме. Велетень загадково усміхнувся. Дурслі, твоєму гладунцеві вже нема куди гладшити, тож нема чого боятися. Він дав ковбаски Гаррі, який так зголоднів, що, здається, ніколи не куштував нічого смачнішого. Гаррі й далі не зводив погляду з велетня. Зрештою, побачивши, що ніхто нічого навіть не думає пояснювати, Гаррі не витерпів. Перепрошую, але я досі по-справжньому і не знаю, хто ви. Велетень ковтнув чаю і витер долонею рота. Називай мене Гегрід, сказав він. Мене так усі називають. Як я й мовив, я зберігаю ключі від Хогвартсу. Ти, певно, все знаєш про Хогвартс. Ні, на хвильку розгубився Гаррі. Гегрід видавався приголомшеним, тож Гаррі швиденько додав. Вибачте. Вибачте, гаркнув Гегрід, повернувшись до Дурслі, що відступили в тінь. Це ось цим треба вибачатися. Я знав, що ти не отримуєш листів, але нехай його шлях трафив. І в гадці не мав, що ти нічогісінько не будеш знати про Хогвартс. Тебе ніколи не цікавило, де твої батьки цього навчилися? Чого цього? Запитав Гаррі. Чого цього? Вибухнув Гегрід. Ану, зачекай хвильку. Він скочив на ноги і, розлючений, здавалося, заповнив собою всю хатину. Родина Дурслі зіщулилася під стіною. Ви хочете сказати, заревів Гегрід до Дурслі, що сей хлопець не знає нічого про... не знає нічого? Гаррі подумав, що це вже занадто. Він зрештою ходив до школи і мав непогані оцінки. Я дещо знаю, виправдовувався він. Скажімо, математику і таке інше. <laughs> Але Хегрід тільки махнув рукою і мовив. Я маю на увазі наш світ, твій світ, мій світ, світ твоїх батьків. А що це за світ? Здавалося, ще мить, і Гегрід просто вибухне. Дурслі! Загримів він. Дядько Вернон, збліднувши, наче мрець, бурмотів якісь нісенітниці. Гегрід нестямно глянув на Гаррі. Але ж ти повинен знати про своїх мамусю і татуся, сказав він. Вони знамениті, і ти знаменитий. Що? Мої мама і тато справді були знамениті? То ти й цього не знаєш? Гегрід пригладив розчепіреними пальцями свою гриву, ошелешено втупившись у Гаррі. То ти не знаєш, хто ти? Зрештою вимовив він. У дядька Вернона раптом прорізався голос. Стоп! Наказав він. Негайно замовкніть, сер! Я вам забороняю казати що-небудь хлопцеві. Навіть хтось сміливіший за Вернона Дурслі, і той би злякався несамовитого погляду Гегріда. А коли велетень заговорив, кожне його слово бриніло люттю.
Ти йому нічого не сказав? Ніколи не розповідав, що писалося в листі, який лишив йому Дамблдор? Та ж я був там, я видів, Дурслі, як Дамблдор клав листа, і ти усі ці роки від нього це приховував. Приховував від мене що? Нетерпляче запитав Гаррі. Стоп! Я вам забороняю! Панічно заверещав дядько Вернон. Тітка Петунія моторошно зойкнула. Ідіть ви обоє, знаєте куди? Скривився Гегрід. А, блядь, я подумав, це тітка Петунія. Ідіть ви обоє, знаєте куди? Скривився Гегрід. Гаррі, ти чарівник! У хатинці запала тиша, долинало тільки бурхання хвиль і завивання вітру. Я? Хто? Мало не задихнувся Гаррі. Чарівник, звісно, сказав Гегрід, знову сідаючи на канапу, яка заскрипіла і прогнулася ще нижче. І той чарівник дуже файний, тобі тільки бракує трохи освіти. З такими мамою і татком, як у тебе, хіба можна бути кимось іншим? До речі, я си гадаю, що тобі вже пора прочитати свого листа. Гаррі простяг руку і нарешті отримав жовтуватий конверт, підписаний яскраво-зеленими літерами. Містеру Гаррі Поттеру, підлога хатинка на скелі море. <laughs> Він витяг листа і прочитав. Хогвартська школа чарів і чаклунства. Директор школи Албус Дамблдор. Орден Мерліна. Опа! Орден Мерліна. Випробування Мерліна <laughs> в Хогвартсі ми там проходимо. Перша категорія. Великий Ворж. Головний чаклун. Верховний маг. Міжнародна конфедерація чарівників. Дорогий містере Поттер. З приємністю повідомляємо, що вас зараховано до Хогвартської школи чарів і чаклунства. Будь ласка, прогляньте доданий список необхідної літератури і знарядь. Початок навчання 1 вересня. Чекаємо вашої сови не пізніше 31 липня. Ага, почекаємо рекламку. Проверсія. <laughs> Купляти треба програмку. З повагою, Мінерва МакГонагал, заступник директора. Запитання спалахували Гаррі в голові, наче вогні феєрверку, і він не знав, з котрого починати. Збігло кілька хвилин, перше ніж він, затинаючись, надумався. Що означає «вони чекають мою сову»? Могутні горгони, я се геть забув! Похопився Хагрід, ляснувши себе долоною по чолі з такою силою, що можна було повалити коня, і дістав з іншої внутрішньої кишені плаща сову. Справжню, живу, трохи розкошлану сову. Довге перо й сувій пергаменту. Висолопивши язика, він нашкрябав цидулку, яку Гаррі зміг прочитати догори ногами. Ого. <clears throat> Дорогий пане Дамблдоре, передав Гаррі листа.
Завтра купимо йому все необхідне. Погода паскудна, я сподіваюся, що у вас все файно. Гегрід згорнув записку, віддав сові, яка схопила її дзьобом. Підійшов до дверей і кинув птаха в буряну ніч, тоді повернувся і сів, немов таке листування було не менш звичайною річчю, ніж телефонні розмови. Гаррі помітив, що стоїть, роззявивши рота, і швиденько стулив його. А на чому я спинився? Замислився Хегрід, але тут наперед ступив дядько Вернон. І далі блідий, як полотно, проте дуже сердитий. Він не піде до тієї школи, заявив дядько. Хотів би я видіти, як такий цілковитий магл, як ти, зможе його зупинити, крекнувши, проказав Хегрід. Цілковитий хто? Поцікавився Гаррі. Магл, повторив Гегрід. Ми так називаємо людей, які цураються чарів. Все ясно. А я не до кінця розумів, хто такі магли. От реально, без піздіжа, я реально не розумів. Ми так називаємо людей, які цураються чарів. Як оці. Тобі тяжко не пощастило, бо ти виріс у родині найабсолютніших маглів, яких я видів на своєму віку. Коли ми взяли хлопця, то присягнулися, що покладемо край цьому безглуздю. Здобувся на слово дядько Вернон. Присягнули, що виб'ємо з нього всі дурниці. Теж мені чарівник. То ви знали? Вигукнув Гаррі. Знали, що я чарівник? Знали! Раптом завищала... Ага. Знали! Раптом завищала тітка Петунія. Знали! Звичайно, знали! Кого ще могла народити моя клята сестра? О, колись вона теж дістала такого листа і пропала в тій школі. А тоді верталася на канікули додому з повними кишенями жаб'ячої ікри і обертала чайні чашки на щурів. Лише я одна бачила, хто вона. Потвора! Але ж ні, батьки тільки їй і годили, хухали на свою ліліньку, пишалися, що в родині є відьма. А вона зупинилася перевести подих, а тоді знову заговорила, виповідаючи, здається, те, що пекло їй серце багато років. А потім знайшла собі в школі того Поттера і вийшла за нього заміж після школи, народила тебе. І я, звісно, знала, що й ти будеш, як вона, таким самим дивним і ненормальним. А тоді, бачте, їх висадили в повітря, а ти звалився на нашу голову. Гаррі страшенно зблід, тільки-но до нього вернувся голос, він обурився. Висадили в повітря? А ви ж казали, що вони загинули в автокатастрофі. Автокатастрофі! Заревів Гегрід, підскочивши так несамовито, що Дурслі, підсахнувшись, знову забилися в куток. Як се могли Лілі та Джеймс Поттери загинути в автокатастрофі? Отямитися не можу, яке неподобство. Гаррі Поттер нічого не знає про себе тоді, як у нашому світі його ім'я знає кожна дитина.
Але чому? Що сталося? Допитувався Гаррі. Геґрід начебто вже не гнівався, і на його обличчі раптом з'явився неспокій. Я ніколи такого не чекав, мовив він низьким схвильованим голосом. Коли <laughs> Дамблдор застеріг, як тяжко тебе забрати, я си й не гадав, що ти ніц не знаєш. Ой, Гаррі, певно, не мав я би казати, але хтось таки мусить. Ти си не можеш потрапити до Хогвартсу, нічого не знаючи. Геґрід люто зиркнув на Дурслі. Що ж, певно, краще тобі знати все, що я можу розповісти. Всього мені казати не вільно, це велика таємниця, я можу тільки часточку. Він сів, дивився якийсь час на вогонь, а тоді заговорив. Усе почалося, мабуть, із чоловіка, що звався... Що, Кісільок? Що, Дезмонд? Але я вірі не йому, що ти не знаєш, як він називався. У нашому світі кожен знає його ім'я. Яке? Ну, видиш, коли можна обійтися, я ніколи його не називаю. Ніхто не називає. Star Wars Jedi Survivor. Хотів і хочу. І буду хотіти. <laughs> Star Wars Jedi Survivor. Той, що після Jedi Fallen Order. <coughs> А що таке? <coughs> Зараз сова прилетить. <laughs> З поштою. Чи щось, напевно, зараз щось буде. Бля, рендер, конечно, в мене в OBS. Через ті слайд-шоу, да. У мене затримка рендерінгу 3%. Це оті слайд-шоу. Та побачив нові знижки в Стімі, то спитав. Знижки? Та щось там ніби є, та. То твій Star Wars зараз за 850. Ага, поняв. Ну, у мене, можливо, є людина, яка купить його <laughs> і потім роздасть мені. То я поки що ще не спішу. Плюс ті гроші, що зараз ми зібрали, я відкладаю на ПК. І якось не дуже хочеться купувати ігри. У мене є зараз що проходити. Можливо, просто хтось або подарує, або роздасть. Ну, є одна людина в мене.
Просто я на той ПК ніколи не назбираю. Я так буду купувати ігру, збирати, купувати ігру, збирати, і так ніколи не назбираю. Типу, треба відкладати от так прям в баночку, зробити якусь баночку. <laughs> А ігор в мене багато є, що проходити. То нічого страшного, цей Star Wars може почекати, якщо що. <clears throat> Він взагалі ще дешевше коштував. Не 850, а 570. 570. Чому? Тому що була знижка 50%. Плюс купон в Epic Games 33%. Коротше, можна було його купити за 570 взагалі. Це найдешевше, що я бачив. <coughs> Так, далі. Ага, яке ім'я? Ну, видиш, коли можна обійтися, я ніколи його не називаю. Ніхто не називає. Чому? Ненаситні гаргулі. Та ж люди ще й дотепер бояться. Най його ж як трафить. Як тяжко говорити, розумієш? Жив собі чарівник, який став лихим. Таким лихим, що гіршого нема. Лихішим від найлихішого. Він називався... Гегрід зробив ковток. Так однаково нічого не сказав. Може, напишіть, запропонував Гаррі. Ладненько, піду спати. Добре. Гарної тихої ночі тобі. Дякую за рейд тобі. І дякую, що послухав Гаррі Поттера. <laughs> Добраніч та тихої ночі. Навзаєм. Завтра пара на 10. У всіх канікули пройшли, я так бачу. Так трошки розповідаєте мені, я так починаю розуміти, що у вас всіх канікули були, і вони пройшли. <laughs> Добре, тихої ночі. Таким лихим, що гіршого немає. Лихішим від найлихішого. Він назвався... Ага, ковток зробив. Напишіть, Гаррі запропонував. Ні, я не знаю, як пишеться. Ну, <laughs> гаразд. Волдеморт. Здригнувся Гегрід. Не зможе мене знову називати. Отож, цей чарівник років зо 20 тому взявся шукати собі спільників і познаходив, хтось просто злякався. Комусь кортіло набрати його сили. А він ніде, правда, діти, таки мав тої сили. Темні часи були, Гаррі. Ніхто не знав, кому вірити, ніхто не смів привітати незнайомого чаклуна чи відьму. Страшне діялося. Усіх він підбив під свою руку. Звичайно, дехто й бунтувався, але він убивав їх.
Нещадно. Гоґвортс був тоді одним з небагатьох безпечних місць. Здається, відомо хто боявся тільки Дамблдора. Він не наважився захопити школу, принаймні тоді, а тож твої мамуся і татусь були й найліпші чарівники з усіх, що я знав і видів. Найкращі учні Хогвартсу. Ого, то навіть так воно було. Дивно, що відомо хто ніколи раніше не пробував притягти їх до себе. Знав, мабуть, що вони надто близькі друзі Дамблдора і ніколи не стануть на бік темної сили. Може, він се сподівав переконати їх, може, просто хотів спекатися їх. Знаємо тільки, що 10 років тому перед День усіх святих на Геловін він з'явився у вашому селі. Тобі тільки-тільки рочок минув, він прийшов до вашої хати і... Геґрід зненацька витяг бруднющу засмальцьовану хустинку і гучно висякався, а Гаррі здалося, ніби заревіла сирена. <laughs> «Вибачай», – попросив велетень, – «але такий жаль мене бере. Знаєш, кращих людей за твоїх мамусю і татуся не було на світі. Та однаково їх убив, відомо хто, а відтак, і це вже справжня таємниця. Він се й тебе хотів убити. Певне, щоб і вашого сліду це не лишило. А може, йому просто подобалося вбивати, але він не зміг. Ти ніколи не думав, звідки в тебе сей знак на чолі? Це не просто шрам. Таке з'являється тоді, коли на тебе падає могутнє зловісне прокляття. Та клятьба вбила твоїх маму і тата, зруйнувала вашу хату, але не тебе не подіяла, і тому ти є такий славетний, Гаррі. Ніхто не виживав, як він це вирішив когось убити. Ніхто, а ти вижив. Хоч він замордував багатьох найславніших чаклунів і чарівниць нашої доби. Макінонів, Боунів, Преветів. А ти ж був ще немовлятком і вижив. Голову Гаррі переповнював гострий пекучий біль. Коли Геґрід уже закінчив, він знову побачив сліпучий спалах зеленого світла, найвиразніше, ніж будь-коли раніше, і вперше в житті йому пригадався уїдливий, холодний, жорстокий регіт. Геґрід сумно дивився на хлопця. А я сам тебе забрав з розваленої хати з наказу Дамблдора, а відтак привіз до них. Дурниці! – озвався дядько Вернон. Гаррі аж підскочив, бо вже й забув про тих Дурслі. До дядька Вернона, здається, знову повернулася відвага. Стиснувши кулаки, він люто позирав на Геґріда. «Слухай на мене, хлопче!» – прогарчав дядько. «Я згоден, ти й справді якийсь дивакуватий, хоч, гадаю, все це можна направити доброю різкою.
Що? Направити доброю різкою. Можливо, так наголос. Ну, а твої батьки, вони такі й справді були ненормальні, тут годі заперечити, і, як на мене, без них на світі й дихається легше. Чого прагнули, те й отримали. Плуталися з усякими відьмаками, а я знав, я завжди знав, що добром це не закінчиться. Тієї миті Геґрід зіскочив з канапи і витяг з-під плаща пошарпану рожеву парасольку, направивши її, немов шпагу, на дядька Вернона, вигукнув. Попереджаю тебе, Дурслі, попереджаю, ще одне слово. Побачивши, що його от-от проткне гострий кінець парасольки бородатого велетня, дядько Вернон знову втратив відвагу, припав до стіни і затих. Гаразд, кивнув Геґрід, важко дихаючи, сідаючи назад на канапу, яка цього разу прогнулася до самої підлоги. Квітна, доброго вечора, гарного читання. Так. Саме так. Уже розділ 4, Гаррі Поттер, філософський камінь читаємо ми. Програма показує, що вже ніби 16%, здається, там може більше. Казки на ніч? Мабуть, так. <laughs>